Розглянемо рядковий тип даних. Для опрацювання текстових даних в Python існує відповідний тип даних, який називається S T R. Це скорочення від слова string, що в англійському перекладі означає рядок. Значення величини типу S T R є послідовність символів, яка береться в одинарні або подвійні лапки. Тобто будь-яка послідовність будь-яких символів, цифр, літер, знаків пунктуації, заключені в лапки, це є рядок. І приклад даного рядка: у нас створена зміна S. Зміні присвоєний рядочок. В рядочку на початку і в кінці рядочка мають бути однакові лапки. Тобто, якщо ви почали з одинарних, то одинарними закінчені, подвійними, подвійними закінчені. Якщо нам потрібно розмістити апостроф в рядку, то ви маєте використовувати у відкритті рядочка інший тип лапок, а всередині задавати як одинарний. До прикладу, от я хочу в даному рядочку використати апостроф у слові "сім'я", то е, даний рядочок потрібно помістити в подвійні лапки. Якщо мені потрібно слово в лапках, там виділити якесь важливе значення, то весь рядочок я поміщаю в інший тип лапок, одинарні, ну а всередині я вже використовую подвійні. Величину будь-якого типу можна перетворити на рядковий тип за допомогою функції S T R. Для опрацювання всіх символів рядка зручно скористатися циклом. Для опрацювання рядочків частіше використовують цикл for, і під час виконання якого зміна, от, яка виступає параметром в даному циклі, вона набуває окремих символів рядка. І дана зміна буде набувати значення окремого символа в даному рядку на кожній ітерації даного циклу. Використовуємо функцію input для введення даних з клавіатури. За замовченням, дані, які вводяться з клавіатури, функція input перетворює в рядковий тип даних, тобто S T R. Далі значення, яке ми введемо, зберігаємо в зміні S. І циклом for ми будемо перебирати в даному рядочку S поелементно кожен з символів. І на кожній ітерації цикла зміна це буде дорівнювати кожному з символів. І на кожній ітерації ми виводимо даний символ через двокрапку. Запустимо. У нас програма чекає, поки ми введемо рядочок. Я напишу hello, натискаю Enter. Так, і бачите, що у нас поелементно перебрався даний рядочок. Атрибут end в функції print – це атрибут, який дозволяє змінювати закінчення виводу функції print, адже за замовченням це перехід на наступний рядочок. Так. І до певного символу в рядку можна звернутися за його індексом. Індекс – це номер позиції в рядку. І кожен символ в рядочку, в будь-якому рядочку, він має свій індекс. Це його номер позиції.
І дана нумерація починається з нульового. Перший елемент в рядочку має індекс нуль, один, сім. Якщо ми звернемося до даного рядочка S і в квадратних дужках ми вкажемо індекс символа, до прикладу три, дивимося нуль, один, два, три і отримаємо літеру R. Відлік символів можна також вести з кінця рядка. Індекс мінус один, перед ним мінус два, так, мінус три та мінус вісім. Так, якщо я кажу мінус третій елемент, то це з кінця, перший, другий, третій, от літера D. Крім того, можна добувати зріз під рядок, тобто копіювати деяку послідовність символів із рядка або частину рядка за певним правилом. Зрізи можна добувати наступним чином. Створюємо зміну, в яку будемо зберігати підрядок з рядка, до прикладу, S. Далі в квадратних дужках ми вказуємо індекс початку зрізу, індекс межі кінця зрізу, то символ під даним індексом не буде входити в зріз. І е, третій параметр — це крок, з яким можна вибирати символ. Так, і знову ж таки у нас є рядочок S, який складається ось з такого набору символів, починаючи з восьмого елемента до п'ятнадцятого. Результат на екрані ми побачимо такий. Ось такий запис. Він означає, якщо на місці початку виконання зрізу у нас пустий символ, то це означає, що зріз буде братися з самого початку рядочка. У нас вийде слово сонечко. Якщо порожнє місце у нас на другому параметрі, то це означає, що починаючи з восьмого і означає це до кінця рядка. Можливо бути, що тут порожньо і тут порожньо на початку і кінці зріза, то це означає, що робити копію всього рядка, починаючи з початку і до самого його кінця. Step, заданий крок, це означає, що кожен другий символ від початку до кінця. Якщо ми в третьому параметрі кажемо мінус один, то даний запис означає, що копія даного рядочка, але в зворотному порядку, з кінця на початок. Тобто ось даний рядочок. Len – це є функція, яка визначає кількість символів в рядочку. Оператор in, він визначає наявність підрядка в рядочку. Операція плюс в рядочках означає операція об'єднання рядків, тобто їхнє склеювання, або, як ще її називають, конкатенація. Зірочка – це операція дублювання в рядках. Мова Python надає інші можливості для опрацювання текстів. Відповідні операції доступні у вигляді методів рядкових об'єктів. Так, метод find. Даний метод він шукає у рядку S підрядочок S один. Якщо даний підрядочок є в рядку S, то даний метод повертає номер першого символа шуканого рядка. Метод replace. Він змінює підрядок S find з рядка S на От S ins. Метод count повертає кількість входжень підрядка в рядочок S. Рядки в Python належать до незмінюваних об'єктів, тобто рядкові методи в Python, вони не змінюють самого рядка, а утворюють новий. Якщо потрібно далі в програмі використовувати результат виконання метода, його слід зберігати в новій змінній.